Волонтери неймовірні. Херсон тримається всі ці дні саме завдяки їм. Вони допомагали і допомагають військовим та цивільним під час російського вторгнення. Саме завдяки волонтерам в окуповану частину Херсонщини досі надходять ліки та продукти. Але сьогодні ми маємо намір зробити екскурс у минуле і розповісти про благодійників та волонтерів в історії Херсона. Тож, поїхали! Хто в Херсоні не чув про лікарню імені Тропіних? Заможна родина будувала училища, притулки, будинки для людей похилого віку, допомагала школам. Для бідних учнів забалківських училищ купували одяг і взуття. Брати Іван і Михайло Тропіни вирішили за власні кошти побудувати загальну міську лікарню. Її відкрили дванадцятого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Вона працює й досі. Міський голова Херсона Микола Блажков тоді сказав: «Вчинок братів Тропіних свідчить про їх благородство та їх істинно християнські ідеали. Ми все частіше чуємо про те, що душі наші черствішають, що наступає на нас морок зневіри та злості. Але такий вчинок, як споруда лікарні, переконує нас, що доброта всесильна, що добром зміцнюється душа людини». Крім лікарні, коштом Тропіних збудували школу на території сучасного житлоселища в Херсоні. Вони також утримували Покровську церкву на вулиці Рішельєвській, яку більшовики підірвали у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Вклали Тропіни свої гроші в будівництво шкіл у Голій пристані та Новій Маячці. У ті далекі роки не менш відомим благодійником Херсонщини та всієї України був Євген Чикаленко. Його рід походив від запорізького козака Івана, який осів на Херсонщині. Він, мешкаючи в Одесі, яка, до речі, входила тоді до складу Херсонської губернії, підтримував українських культурних діячів. Він фінансово допомагав Коцюбинському, Франкові та Винниченкові, фінансував унікальне видання «Словник Грінченка». До речі, чимала частка слів, які туди увійшли, зібрані самим Чикаленком. На початку ХХ століття, підтримуючи український національний рух, благодійник так захопився ним, як він сам висловився в одному з листів до Грушевського, не тільки до глибини душі, а й до глибини кишені. Для заохочення письменника-мордовця писати українською мовою Чикаленко погодився заплатити одну тисячу карбованців гонорару за його історичну повість «Дві долі», яку надрукували у Львові. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році виділив гроші на Львівську українсько-руську видавничу спілку. Коли ми говоримо про Херсонщину, то не можемо не згадати про відомих промисловців та землевласників німецького походження фальцфейнів. Характерною рисою благодійницькій діяльності цієї родини є те, що нею займалися всі представники роду. Густав Фальц-Фейн за свої кошти побудував школу в Преображенці, а також приміщення для ремісничих класів Олешківського міського училища. Його дружина Софія – енергійна жінка з владним характером і водночас доброю душею. Сучасники називали її «золотою рибкою» або господаркою херсонських степів. Вона утримувала приватну школу в Асканії Нова, придбала садибу для Олешківського жіночого училища та продовжувала після смерті Густава утримувати школу в Преображенці. Олександр Фальц-Фейн давав гроші приватним школам та училищам на Херсонщині. Фальцфейни також піклувалися про незаможне населення Херсона.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття вони побудували на вулиці Говардівській, нині проспект Ушакова, нічліжний будинок, де безоплатно кожен міг зупинитися на ніч, отримати одяг та їжу. Якщо відвідувачі хотіли подякувати за гостинність, вони мали змогу залишити донат. Але ці гроші фальцфейни спрямовували на підтримку релігійних та громадських організацій Херсона. І це ще не всі меценати, які допомагали розбудовувати та розвивати Херсонщину понад сто років тому. А тепер про головного волонтера Херсонщини. Знайомтесь, Леонід Іванович Гошкевич. Ви маєте добре знати його брата Віктора Гошкевича, бо саме він заснував Херсонський краєзнавчий музей. Але сьогодні наш головний герой саме Леонід. Він народився тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в родині київського священника, що в майбутньому і визначило його життя. Закінчив Києво-Подільське духовне училище та Київську духовну семінарію. У тисяча дев'ятсот сьомому році Леоніда призначили на службу до Свято-Духівського собору в Херсоні. Сучасники згадують, його одразу полюбили місцеві парафіяни та колеги-священники. Щодня до нього йшли люди зі своїми переживаннями та печалями. Для всіх він знаходив слова та поради. За радянських часів, коли руйнувалися храми та піддавалося репресіям духовенство, Леонід не боявся ходити по місту в одязі священника. Хоча були випадки, коли новоявлені атеїсти вигукували на його адресу лайку та навіть плювали в обличчя. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він почав служити в церкві всіх святих, бо провізну церкву місцева влада закрила. Щоб зрозуміти, якою він був людиною, варто згадати фразу, девіз його життя. Всегда и во всякое время готов служить каждому и быть всем для всех. У важкі роки Другої світової війни він це довів. Під час нацистської окупації отець Леонід, ризикуючи життям, рятував євреїв, які не встигли евакуюватися з Херсона. Робив він це незвичним способом – хрестив їх у православ'я, чим врятував сто двадцять людей. Також Леонід Гошкевич переховував військовополонених, яких шукала нацистська окупаційна влада. Він відмовився співпрацювати з німцями, не відслужив жодної літургії за здоров'я Гітлера та вояків Вермахту. Після звільнення Херсона від німецької окупації священик Гошкевич організував серед духовенства та парафіян херсонських громад збирання грошей та продуктів для поранених бійців місцевого шпиталю. Все це він робив безкорисливо, зі щирим серцем. Йому не потрібні були гроші чи нагороди. Але від радянської влади він отримав, як це не дивно, медаль за доблесну працю у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого років. Хоча більшовики й мали негативне ставлення до церкви та священників. Таких людей, як Леонід Гошкевич, було багато в Херсоні за тих буремних часів. Вони так само, як і зараз волонтери, рятували життя, допомагали та підтримували місцевих жителів. Історії херсонських меценатів доводять, що Херсон – це європейське місто, а його жителям не чужі емпатія та турбота до ближніх. І це відрізняє нас від представників русского міра, які прийшли на чужу землю нести розруху та зубожіння. На жаль, поки що із міркувань безпеки ми не можемо детально розповісти про подвиги херсонських волонтерів у російсько-українській війні. Але обов'язково зробимо це після перемоги. Воюємо разом на усіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтеся пропаганді і до зустрічі в українському Херсоні.